Протягом 3 днів вісім команд зі всієї України змагалися в 11-му турнірі з футболу серед юнаків 1994 року народження на призи легендарного футболіста та тренера Леоніда Копитка. За почесні призові місця на стадіоні «Шкіряник» змагалися чотири команди з Житомира, Бердичева, Костополя та Києва. Третє місце та бронзу виборола команда дитячо-юнацько-спортивної школи міста Бердичів. Їхню гру тренер Володимир Керносенко оцінив на задовільно. Хлопці могли зіграти і краще, зазначив він.
Деякі гравці не сумнівно віднеслися до підготовчого періоду. Ну, я думаю, що у нас є час для того, щоб поправити наші ігри і готуватися до змагань з першість України. Є в нас час для того, щоб підготуватись. І думаю, що гравці після цього турніру, які дали деякий результат для них, подумають, як краще готуватися, щоб мати кращий результат.
Бердичівляни перемогли житомирян із рахунком 3-0, за що й отримали бронзу. За перше місце змагалися дві сильні команди – «Коліпс Штурм» із міста Костопіль та «Зміна Оболонь» з Києва. Гра була напруженою. Атаки здійснювались по воротам обох команд. На 32-й хвилині матчу за нетактовну гру суддя призначив Оболоні пенальті. Удар білосиніх і м'яч у сітці воріт суперників. Саме із рахунком 1-0 команди пішли на перерву. У другому таймі кияни намагалися зрівняти рахунок, атакували голкіпера «Штурму» як могли, та забити гол все ж не вдалося. У вирішальній грі турніру перемогли юнаки з Костополя, які, до речі, вперше приїхали на турнір.
У нас спочатку попалася слабша група, і ми зуміли переіграти їх без сумніву і поставили задачу спочатку вийти з групи. Потім в фіналі нам знову тренер поставив задачу взяти перше місце.
По завершенні фінальної гри усі чотири команди зібралися на урочисте закриття турніру, аби отримати від організаторів цінні подарунки. Від імені міського голови секретар міської ради привітав із гідним проведенням чемпіонату винуватця змагань Леоніда Копитка та усіх учасників.
Хотілося б вам сказати велику слова вдячності за гарний футбол, який ви показали в місті Бердичеві. Сьогодні хотілося сказати слова вдячності футбольним командам, які приїхали до нас із Житомира, із Вінниці, зі Львова, із Костополя, з Києва. Я думаю, що цей приїзд було свято не тільки для нас, це було свято і для вас.
Не міг не подякувати за гарну гру і президент професійної футбольної ліги України. Турнір на призи Леоніда Копитка уже традиційний, який у майбутньому, сподівається Мілетій Бальчос, набуде ще більшої масштабності.
Вони мають популярність в Україні, і саме представництво про це засвідчує. Я вітаю всіх переможців, особливо володаря основного призу Призерів і учасників за самовіддану і дякую вам всім за самовіддану гру, за красивий футбол і вірю в ваше велике футбольне майбутнє.
Після привітань перейшли до нагород. За четверте місце команда з Житомира отримала від організаторів турніру пам'ятні подарунки та грамоти. Третє місце та бронзові медалі – бердичівляни, срібло – Київ і найпочесніше перше місце та золоті нагороди – команда із Костопіля. Окрім медалей та кубків, учасники турніру отримали також подарунки від міського голови, від Національного олімпійського комітету та від найспортивнішої партії Бердичева. Усі команди повезли із собою чимало нових м'ячів, футболок та аксесуарів. А той, на честь кого і проводиться турнір, Леонід Копитко пообіцяв, згодом на шкірянику буде збиратися ще більше команд, які показуватимуть чудовий та яскравий футбол, що й зробили учасники 11-х змагань.
Дивлячись на те, наскільки підготовлені хлопчаки в кожній команді, є надія, що в подальшому житті вони можуть поповнити команди майстрів. В кожній команді є яркі лідери. Затим така футбольна виучка є у кожної команди в тактичному плані. Дуже можуть нестандартно деякі гравці зіграти, а це радує тренерів, радує організаторів турніру. І в подальшому, я думаю, що такий турнір буде набувати все більше і більше такої міцності і слави.